Світи, місяченьку, від хати до хати, дозвольте вам, люди, дозвольте вам, люди, заколядувати. Дозвольте вам, люди, дозвольте вам, люди, заколядувати. По всій Україні, від хати й до хати, колядка щедрівка йде всіх вас вітати з Новим роком, з Різдвом Христовим. На Різдво Христове ангел прилетів, він велику радість людям сповістив. Всі люди святкуйте весело, празнуйте День Христового Різдва. Всі люди святкуйте весело, празнуйте День Христового Різдва.
Хай церковні дзвони увесь світ почує. Україна ще не вмерла, вона
колядує. Що то за предивна в світі новина, що Діва Марія сина родила, вона його породила і в яселках положила, пречиста діва, вона його породила і в яселках положила, пречиста діва. Колядуймо разом, колядуймо всі, щоб жили ми в мирі на рідній землі, щоби Україна вільною була, а ми колядуймо.
Славімо Христа!
Христос Спаситель північ родився, в вертепі біднім він поселився, в вертепі біднім він поселився, а над вертепом звізда сіяла, Христос родився, всім возвіщала, Христос родився, всім возвіщала. Щоб різдвяна зірка враз засяяла, мир і перемогу всім нам принесла.
Гуртуймося нині, колядуймо всі, бо ми українці на рідній землі.
А сьогодні той Син Божий народився, він на весь світ небо й землю Освітив він на весь світ небо й землю, освітив, він родився від пречистої дівиці, а хрестився на Йордані на річці, а хрестився на Йордані на річці.
Довгі дні, а ваша праця хай радіє, плоди приносячи рясні. Молитва хай звучить до Бога за наших воїнів-героїв, щоб їхнє небо було чистим, безхмарним, мирі і спокої. Хай будуть сильні й непохитні, хай всі додому знов прийдуть. Молімося за їхні долі, щоб Бог благословив їх путь. Тож колядуй, народе милий, та слав Різдво Христове знов, і хай наш край у мирі й силі огорне Божая любов.
Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Христос народився, славімо Його, що ми дочекались дня нинішнього. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки.
Радуйся, небо!
Земле, веселися!
Христос народився!
Славімо Його!
Славімо Його!
Віншуємо вас з тими святками, з гарними дітками. Дай Боже в мирі, в любові, в щасті, здоров'ї ті свята провести і на другий рік зачекати, дочекатися. І не зазлямайте, що ми до вас повернули. Поверни ж до вас, Господи, своєю ласкою небесною на цілий рік і вік. Дай Боже!
Дай Боже! Дякуємо вам.